Орали, сіяли, косили. Косили, сіяли, орали, дощу у Господа просили і знов по колу зачинали. Так висловився поет про плинність людського життя. Справді, роки мчать, мов пруткий вітер, і голова вже вкрита сивиною. А життя продовжується, і немочі сковують тіло, а допомогти нікому. Тож на порядку денному виникає актуальне питання: де знайти сучасних самарян, які допоможуть застелити ліжко, приготувати їжу та зігріти теплом, добротою та милосердям. Ми знаходимось у Городку Хмельницької області. Тут більше двадцяти років діє будинок милосердя для стареньких, хворих та самотніх людей. Маємо велике бажання познайомитись з принципами діяльності цього закладу та отримати відповідь на важливі запитання. На яких базових стовпах функціонує будинок милосердя та якими є результати праці сучасних добрих самарян, які опікуються потребуючими? І саме головне, як Божа воля, сила та любов впливають на діяльність цього закладу. Щоб зрозуміти сучасне, необхідно повернутися у минуле. Знаєте, історія створення цього благодійного закладу є вельми цікавою. Отче Вікторе, спершу розкажіть про ідею. Хто був тим мудрецем, який запропонував заснувати у Городку будинок милосердя?
В тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році сюди в Городок для послуги приїхав отець Владислав Ванакс, котрий і похований тут перед храмом, бо помер, відійшов до вічності у дві тисячі першому році. Це була його ідея, тому що він сам як людина, як священник, був надзвичайно милосердним і все своє священство, так як був відданий послузі священицькій, то так само старався бачити Ісуса Христа, Його присутність в кожній знедоленій людині, бідних людях або потребуючих. І не раз про нього говорячи, ми, власне, про це згадуємо, що вмів, ідучи дорогою, скинути з себе з-під сутани штани і віддати потребуючій людині, зимою скинути своє взуття і поділитися з потребуючою людиною, а також на Пасху, на Різдво практично завжди запрошував от тих, котрих ми називаємо бомжами дуже часто, до спільного столу із священниками, і разом ми споживали святкову їжу в цій урочистості.
І саме ця вольова людина зробила прорив. Перш за все, у мисленні. Адже на той час будинки для престарілих знаходились у монополії держави, і система опіки та ставлення до пацієнтів були не вельми оптимістичними. Тож отець Владислав мав на меті створити щось нове та якісне.
І коли церква в Україні отримала незалежність, це був тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік, отець Владислав Ванакс мав таке об'явлення від Матері Божої, що він має побудувати не менше, ніж тридцять три храми. Це було нереально і за радянських часів, але і в тих часах, коли Україна отримала незалежність, то в нього постійно було в думці, власне, те, що він має зробити щось, дякуючи чому всі ті, котрі є без дітей, залишені самі, знедолені з якоїсь причини, знайшли от в такому будинку, як будинок милосердя, і то Божого милосердя, треба сказати, свою долю і притулок, захист від багатьох загроз цього, цього світу.
Справу розпочато. Отець Ванакс вирушав у різні країни, щоб зібрати кошти на цей проєкт. Однак невдовзі його спіткало лихо. Він захворів на онко. Деякі священики, бачачи, який вантаж отець піднімає, намагались захистити його та зупинити будівництво.
І була візитація, така перевірка отця генерала з Риму, це вищого настоятеля нашого ордену отців Мар'янів, і я був присутній тоді на цій зустрічі, як зараз це пам'ятаю, закінчили розмови о другій годині вночі, вийшли до машини отця генерала, отець генерал вже має сідати за руль, від'їжджати, є заборона не будувати цього дому милосердя, закінчити все, потім щось з цим зробимо, наразі не знаємо що. І отець Владислав став на коліна перед генералом, говорив часто по-російськи і каже до генерала: «Разріши, разріши». І генерал дивиться на нього, має собі свою думку, але махнув до отця рукою, як на мене, то відчепися від мене. І отець Владислав стоїть на колінах і каже: «Спасіба». Той сів в машину і поїхав. Отець Владислав справді чудесним способом, бо це тільки праця Бога і співпраця Бога з ним, закінчив цей дім милосердя, котрий вже на сьогоднішній день працює, існує і допомагає багатьом людям тридцять два роки.
Думаємо, що найкращою ілюстрацією діяльності цього благодійного закладу будуть свідчення тих, хто проживає тут. Знайомимось. Олена Тріфонова. Підопічна народилась в Івано-Франківську. Батько був військовим, тож місця проживання сім'я змінювала часто. Переломним моментом життя для героїні нашої передачі став дві тисячі чотирнадцятий рік. На той час відбувались активні бойові дії на сході України. Пані Олена проживала у Краматорську.
Приехала сюда, и через два месяца в мою квартиру попал снаряд. То есть уже возвращаться мне некуда было. Ну, я говорю, так, ну, постепенно-постепенно стал привыкать. Потом, я же говорю, вот это заболела. И уже так <laughs> За восемь лет акклиматизировалась <laughs> и освоилась тут.
У вас тут так затишно, у вас дуже гарна кімната, все так гарно підібрано, дуже приємно тут знаходитись з вами.
Я люблю, как говорится, чтобы было красиво. Я вот купила себе шторы, вот тумбочку купила, да.
Це ви вибирали, да, штори?
Нет, это с Польши я попросила, мне привезли, но я писала, какие я хочу.
Ага.
Вот. Ну, по мере своих сил, возможностей, ну, вот так вот поставила.
У вас навіть там є швейна машинка, ви шиєте.
Есть швейная машинка, да. Есть мультиварка, я себе там иногда бисквитик спеку.
Підопічні, що перебувають тут, часто повертаються думками до рідної оселі.
Вроде дома как лучше, а с другой стороны, ну что, вот я, допустим, беру себя, обслужить сама себя я не могу. Чтобы покушать, надо сходить купить, надо приготовить, надо помыть, убрать. Поэтому, с одной стороны, где-то так щемит, вот, а с другой, это тоже там зовут назад, как бы приезжай, то все уже ж вроде немножко лучше обстановка стала. Ну, а видите, оно опять началось все. Мне, извините, вообще красота. Спустился столовая, поднялся капличка. <laughs> Я говорю, между небом и землей, так сказать. Ты в надежных руках и Бога, и людей.
Сестро, якими є пріоритети у діяльності будинку милосердя?
Для нас найважливіше створити нашим мешканцям дім, в якому царює любов, мир, злагода, милосердя.
Розуміємо, що будинок милосердя має великі витрати. Це комунальні послуги, потрібно закупити харчі, потрібно оплатити працю для всіх працівників. Як розв'язуєте ці питання?
Перше, що ми робимо, то молимося і уповаємо на Господа Бога, а Він завжди, завжди нам допомагає, посилає нам добрих людей, які нам допомагають матеріально, як і духовно.
Завжди постійно дуже великий внесок вкладає в існування цього будинку спільнота помічників мар'янських. Є така організація в ордені отців Мар'янів.
І інші провінції в світі – це американська, це литовська, польська, і вони якимись кількостями своєї допомоги різної, це не тільки фінансова допомога, стараються завжди нас підтримувати, а особливо тоді, коли чують, що нам є важко, наприклад, оцих два роки, коли був ковід, то справді це завдяки їх допомозі в великій мірі ми витримали все це, бо мали багатьох хворих, котрих треба було лікувати дорогими ліками, щоб врятувати їхнє життя. І сьогодні час війни, от, наприклад, конкретна допомога – це двісті нових ліжок ми тепер отримали від американців, але це також спільнота помічників маріанських, ордену отців Маріянів в Сполучених Штатах Америки. І тут, на місці, от в нас в Україні, не тільки в Хмельницькій області, але в багатьох місцях нашої країни є люди, котрі знають про цей дім і хочуть підтримувати, допомагати.
До речі, активну допомогу будинку милосердя у свій час надавала благодійна організація «Карітас» Польщі.
Людей, котрі хотіли допомагати і хочуть допомагати, завжди Господь Бог давав. На початку існування Дому милосердя дуже великий внесок вніс Карітас Польська. Навіть якийсь час, кілька років вони оплачували зарплати працівникам Дому милосердя. І, мабуть, ви чули, отець Владислав Ванакс отримав одну з головних нагород церковних «Тотус», це за діла милосердя. І він справді гордився цією нагородою, бо це було таким підтвердженням от, власне, того, що яке милосердя він робить тут, на наших теренах. Багато в дев'яностих роках, на початку двохтисячних було благодійних організацій, котрі хотіли жертвувати свої гроші на дім милосердя, в якусь техніку медичну, в ліжка, меблі. Сьогодні або останні роки це вже більше є так, що м- треба конкретно звертатися, наприклад, в інших країнах до священників або до якихось людей, добродіїв і просити, розказувати їм і казати, що ми потребуємо такої допомоги.
Про діяльність будинку милосердя знають далеко за межами Хмельницької області, адже системний підхід до справи та велика увага до підопічних творять чудове реноме та активно поширюють інформацію про цей соціальний заклад. Пані Віро, які медичні практики ви здійснюєте у будинку милосердя?
Ну, щоденно медсестра, і не тільки я, тут у нас ще медсестра є, виконує такі маніпуляції. Зранку ми приходимо, міряємо всім артеріальний тиск, вимірюємо, робимо маніпуляції, внутрім'язеві ін'єкції, виконуємо ну, всі призначення, які лікар нам написав. Слідкуємо і контролюємо прийом ліків таблетованих, робимо перев'язки.
Варто зазначити, що багатьом пацієнтам проводили операцію у Хмельницькому або в Городку.
У таких ситуаціях витрати бере на себе будинок милосердя. Болючою темою є ліки, адже потреби зростають, а ціна медичних препаратів надто велика.
Багато друзів нашої сестри Адріани допомогли під час війни. Дуже багато нам і ліків передали, і перев'язувального матеріалу. Ліки нам потрібні постійно, особливо коли важкі стани, наприклад, і інсульти, і інфаркти, то в лікарнях нам пишуть списки, ми потребуємо цих ліків, але мусимо йти в аптеку купувати, якщо в нас їх в наявності нема.
Пані Віра зауважує, що особливу радість від праці медичні працівники отримують тоді, коли бачать очевидний результат.
Коли до нас привезли чоловіка, який не ходив, він лежав і дуже багато пролежнів мав. Зразу було дуже страшно, але за два місяці ми його виходили, і він зараз, він зараз доволі гарно <laughs> себе почуває, ходить.
Для яких категорій осіб призначений цей будинок милосердя? Для яких вікових категорій?
Спочатку ми думали, що цей будинок буде служити для людей бездомних, старшого віку, котрі з якихось причин не мають сім'ї, діти їх виїхали за кордон на заробітки. Потім ми побачили, що є справді багато людей, котрі залишені самі, самі собі і не мають куди йти, не мають з чого заробити, тому що здоров'я їм не дозволяє. Дуже багато різних було таких випадків, що це навіть молоді люди. І ми вирішили, що от тих, котрих Господь Бог посилає, і вони справді потребують цієї допомоги, ми всіх будемо приймати на міру нашої можливості і навіть неможливості. Останні випадки, коли е, от священик з Харкова просить прийняти людину, котра не має пенсії, не має однієї ноги, не має, не мав зарплати ніякої, нічого немає, але немає куди подітися. І, звичайно, що ми з сестрою переговорили, і сестра каже, напевно, отець думає так, як я, а я думаю так, як отець, і ми його приймемо.
Наше наступне знайомство – Наталія Гопцій. Вона проживає у будинку милосердя двадцять років. Наташа, розкажіть, будь ласка, як ви дізнались про дім милосердя, як сюди потрапили?
Померли мої батьки. Я на той час була лежачою, не ходила, і за мною треба було доглядати. Постало питання, хто це буде робити, як, не було кому доглядати за мною, і ми шукали місце, де би можна було жити, щоб не державний заклад, щоб це було більш хороші умови, більш кращі. І шукали по Україні, і нам от порекомендували звернутися в Городок, будинок милосердя. Ми написали сюди лист. Тоді ще був директором тут отець Ванак світлої пам'яті. Ми запитали, чи могли би мене прийняти тут, написали мій вік, який, і мою хворобу, що я лежача. І нам прийшла відповідь, що так.
А далі прийшло розчарування.
І ми приїхали сюди. Ну, в мене перше враження, звичайно, був це такий шок, стрес, бо були навколо люди старші. Тобто я очікувала побачити тут людей подібних собі, але таких людей не було, але вибору в мене не було. Я була змушена тут залишитись, тому що просто вдома не мала як бути сама і доглядати не було кому.
Наталія залишилась, але у серці сказала собі – це тимчасово, до того часу, поки не знайдеться альтернативний будинок, куди б могла переїхати.
Перший час мене дуже підтримали семінаристи, які в нас тут семінарія є на території, так вони дізнались, почали мене відвідувати, підтримувати. На той час я була невіруюча, тобто я Бога не знала, і я думаю, що Бог мене привів сюди саме для того, аби насамперед я зустріла тут його і прийняла його в своє життя. На початку, коли я сюди приїхала, я, ну, я не розуміла, я хотіла звідси тікати, тому що мені дійсно було дуже важко. Але вже зараз, ну, оглядаючись на той час, я розумію, що це дійсно було Боже провидіння, що от я тут, Бог мені дарував таку прекрасну людину, в мене є наречений, попереду ми плануємо вінчання, і тому е, я надіюсь тільки на світле майбутнє.
Я бачу, у вас тут в кімнаті так затишно, гарно. Все на своєму місці, все, все продумано. Бачу такі гарні квіти. Це самі вирощуєте трояндочки чи, можливо, наречений подарував?
Подарував наречений, так, подарував, він дарує, старається дарувати мені квіти, радувати мене.
Велике значення для якісного функціонування будинку милосердя має атмосфера, той настрій, який панує у домі. І чималу роль відіграє у цьому процесі сестра-монахиня Адріана, дуже скромна, але надто дієва та чуйна людина, яка, наче камертон, налаштовує усіх на відповідальну, сумлінну працю.
Наш орден запропонував сестрам, служебницям таку працю, таку послугу тут у Городку. Сестри, звичайно, відразу відповіли позитивно. І вже ось багато років сестри вимінюються, але останніх також п'ятнадцять років вже хіба є сестра Адріана Клісь послуговує в Домі милосердя і виконує дуже велику працю, справді дуже важку, і вона не цурається жодної праці. Я знаю, бачу, як вона йде до тих хворих людей, немічних, де допомога, може, для когось іншого була б там, в Домі милосердя, ну, навіть неможливою, а вона все це робить.
Ми знаємо, що старші люди в силу якоїсь хвороби або певних обставин мають такий, ну, можуть мати важкий характер. Чи часто бувають тут конфлікти в цьому будинку милосердя? Якщо бувають, то як ви їх вирішуєте?
Дуже рідко виникають у нас такі конфлікти, але завжди шукаємо спільної мови. Часто допомагають нам в цьому наші священники. Отець Станіслав Завальський, який послуговує тут в Дому Милосердя, як священник Віктор Лутковський, наш настоятель. Кожен, хто приходить тут, він знає, що то є якби остання зупинка.
його. І кожен навіть, навіть собі люди привозять одяг на смерть. Найбільша радість для Дому милосердя є, є це, якщо люди поєднані з Богом відходять додому Отця.
Не для улесливих слів, а заради правди, варто наголосити, що отець Віктор та сестра Адріана, цей міцний тандем, заклали ґрунтовну моральну базу духовного світу, що випливає з їхньої культури, віри та моралі. І цей світ поширюється на загальний контекст діяльності будинку милосердя. До речі, у нашій розповіді варто звернути увагу ось на що. Ви бачите Оксану Захарчук. Вона підопічна цього закладу і має право, скажімо так по-простому, нічого не робити. Але Оксана щодня знаходить собі заняття. Щодня. Ми міцно здружилися з нею. Вона супроводжувала та щиро допомагала нам. Давайте поговоримо про духовний фактор. Як співпрацюєте з Богом і наскільки важливими є для ваших підопічних молитва, сповідь, причастя, а також спілкування зі священниками?
Кожного місяця, кожний першу, кожну першу п'ятницю є сповідь в Домі милосердя, і на даний момент фактично всі, хто мають свідомість, приступають до таїнства поєднання в таїнстві сповіді святої, і практично всі, хто можуть фізично і психічно брати участь в літургії, беруть участь в літургії. Це велика праця отця Станіслава Завальського, котрий, якщо навіть є от моменти важкі, є якісь проблемні особи, він дуже багато часу присвячує, щоб говорити з такою людиною, пояснювати. І, звичайно, тут має бути його особисте свідоцтво. І коли я бачу, що хтось, хто прийшов сюди, не віруючи у Господа Бога, навертається, то розумію, що це є свідоцтво його священницького життя, свідоцтво сили тих слів Євангелія, як проголошує Ісуса Христа.
Отче Вікторе, як подих війни впливає на вашу діяльність? І чи працюєте з внутрішньо переміщеними особами?
Дім милосердя, він є в структурі Карітас нашої дієцезії. І ми разом з парафіянами від початку війни організовували різну гуманітарну допомогу і для воїнів, і так само вона була організована для Дому милосердя, бо коли почалася війна, настав такий час, коли в магазинах практично неможливо було купити памперсів, а це дуже важливий момент ліків і багатьох інших речей. І бачу, як Господь Бог тут також благословляє, що в Домі милосердя нічого не забракло у цьому часі, коли не було нічого в магазинах або важко було дістати, купити ті речі, котрі просто конче необхідні на кожен день.
І дякую всім добродіям, передусім це в Польщі, в Сполучених Штатах Америки, котрі нам допомагали, але і тут парафіянам, конкретним людям, котрі приходили постійно і задавали питання, чого ви потребуєте, ми можемо вам допомогти.
Двері будинку милосердя відчинені для усіх, хто має велику потребу зустрітись з сучасними добрими самарянами. Внутрішньо переміщені особи також проживають тут. Чергове знайомство. Галина Скопінцева. Вона працювала у Харківській педагогічній академії, але несподівано почалась війна.
Те, що бачила я, я ніколи в світі не думала, що повториться Друга світова війна, коли я була ще дитиною і мала дитячі враження. Все залишилося, я знаєте, як кадрики з кінофільму. Обстріли, бомбьожки, люди поранені. А це було страшніше.
Війна по-особливому вплинула на пані Галину. Це найстрашніше, що може бути у світі, вважає вона.
Тому що те, що бачила я, коли двоє діточок отаких от йшли до універсаму за хлібом, а їх прошили автоматною чергою з автомобіля, який проїжджав мимо. Я не знаю, як я попала у Полтаву. Був обстріл страшенний. Я пам'ятаю, що ми бігли, на цьому все. А потім я вже прийшла в себе до тями у Полтаві безпосередньо, коли мене вже передавали у лікарню. Мабуть, я була без свідомості.
До війни пані Галина була парафіянкою Салтівського храму Римсько-католицької церкви. Усією сім'єю вони ходили молитись до костелу. А що вам тут найбільше подобається в цьому будинку милосердя?
Спокій.
Угу.
Спокій і тиша, яка тут мені дивно, аж в ушах дзвенить від того, що нарешті тиша. Один раз тут пролетіла тільки ракета з грохотом своїм, але це було секунда. І знову стрес отакий. А вдруг повториться.
У сьогоднішній передачі ми наголошували на факторі матеріальної допомоги з боку жертводавців. Однак вкрай важливою є також духовна підтримка підопічних. І отець Віктор має для нас чудовий спогад про добрих самарян, які прибули до городка з сусідньої держави.
І до ковіду декілька років до нас приїжджали волонтери з Польщі, стабільно приїжджали, це молоді люди, студенти, котрі самі виявили ініціативу, прочитавши в інтернеті про те, що існує такий дом милосердя, подзвонили, запиталися, чи можна приїжджати.
І я був просто захоплений їх, їхнім свідоцтвом віри. Я був захоплений їхнім свідоцтвом віри, тому що вони з такою любов'ю обходили тих людей, з такою любов'ю, що я чогось такого ще не бачив. Я навіть не думав, що сьогодні, хай мені всі молоді люди вибачать, але що сьогодні є такі молоді люди, котрі можуть так жертвувати себе з такою любов'ю від самого ранку до самої ночі для багатьох знедолених, котрі, може, і роками не могли рухатися і вийти на, на вулицю. Вони зуміли зроби, зробити все, щоб ті люди, котрі роками не були на вулиці, вони їх виносили, вивозили, возили десь там, щоб вони подивилися на цей світ, подихали свіжим повітрям. І для цих людей це було справді неймовірне щастя.
Шкода, що у нас немає відео з події, про яку розповідає священник. Однак ми маємо власний відеоматеріал з виїзду на природу підопічних будинку милосердя. Ви не уявляєте собі, якими переповненими радістю та світлом були серця цих людей. Ось з нами і Оксана. Приготувала подарунок. Просто розчулила мене. Боже, дякую, дорога. Радію. Однак мусимо пам'ятати, що на тлі нашого благополуччя та радості десь поряд може проживати людина, яка перебуває у горі та злиднях. І ніхто не бачить її, і ніхто не чує її. Так буває. Ось історія. Сентиментальна історія.
Одна жінка, котра тут, недалеко в Городоцькому районі, практично більшість свого життя прожила в землянці, і вона жила от тільки з того, що десь там на городі в себе біля тої землянки виростила, і практично жила в холоді, в голоді, в сирості. І так було багато років. Ніхто на неї не звертав увагу, тому що кожен вважав, що вона от така якась бомжиха, ніхто їй не міг нічого запропонувати. Але хтось з людей зайшов до нас милосердя, цю історію розказав, і ми поїхали, забрали її. І ця людина була дуже хвора, навіть в неї була якась операція вимушена носа, там як тільки кусочок шкірочки висіло ось тут. Вона справді потребувала на кожен день медичної опіки. І коли ми її забрали сюди, то наскільки вона була вдячна, і потім ще виявилося, що вона також з католицької сім'ї, що вона практикуюча, що вона молилася на кожен день свого життя. Але так склалося, що от вона втратила свій дім, вона втратила всіх, всі від неї відвернулися. І вона ясно говорила, що ось Господь Бог її врятував, дякуючи добрим людям, котрі просто прийшли і розказали, що є така одна людина, котрій можна допомогти, якщо ви можете, то це зробіть.
Людина народжується, розвиває свої здібності, згодом старіє. І на жодному з цих етапів вона не має міцних гарантій щодо благополучного завтрашнього дня. Час, у якому ми живемо, демонструє нам, що все в руках Божих. І в будь-яку мить Господь здатен перемінити наше життя. Часто буває, що коли людина залишається віч-навіч зі своїми проблемами, враз отримує дарунок з неба. Скажімо, приходить сюди, у будинок милосердя, де тепло та затишно, де мир та злагода, де на столі хліб та до хліба, а поруч Бог, який благословляє та наголошує: все буде добре.